У мене одне запитання вже поза колонкою Daily Mail, але воно прямо торкається нинішньої ситуації, яка зараз є в Сполучених Штатах Америки, має пряме відображення на Україні. Це щодо заміни Байдена на посаді кандидата в президенти Камалою Харріс. Ви дуже, ну, слушно зауважили, що я тут підтримую вас на 100%, тому що незалежно чи республіканці, чи демократи в Білому домі, стратегія геополітики в них однакова. Контроль і управління ризиками з метою недопущення ескалації виходу війни за межі України. Це будуть робити і республіканці, і демократи, можливо, різними інструментами. Чи може Камала Харріс, на вашу думку, привнести, ну, щось інше? Я не говорю там глобальна зміна, я не сподіваюся на неї, але щось інше, корисніше, більш сприятливіше для України.
Ні, я не думаю, що позиція демократів, Демократичної партії США по відношенню до України поміняється. Все ж таки, от сама ця заміна – це, скажімо так, керований вихід з кризи, яка виникла навколо Байдена. Тому треба було припинити невизначеність, яка виникла в стані демократів, ну і після невдалих дебатів між Байденом і Трампом. Потім ще більше ситуація загострилась після невдалого замаху на Трампа, коли ну було дуже очевидно, що демократична партія розгублена, не знають, як робити. Вся їх стратегія була зруйнована, тому що критикувати Трампа напряму якось було неетично, що робити, як робити. Тут заклики до Байдена, щоб він пішов. Треба було, ну, швидше вирішити цю проблему. І я віддаю належне Байдену, ну, він взяв на себе дійсно відповідальність зробити цей складний крок, дуже дійсно сильний крок. Між іншим, я вважаю, що це урок на майбутнє для багатьох політиків, коли іноді треба в першу чергу брати до уваги суспільні інтереси, інтереси своєї політичної сили, а не особистісні інтереси. Ну, Байден це зрозумів. Чи буде Камала Харріс вдалою заміною? Поки важко сказати. Тут є, ну, у мене поки немає відповіді.
А для нас?
Я бачу позитиви в тому, що от, ну, це дасть можливість завершити невизначеність, сконсолідувати демократичну партію навколо нового кандидата.
Так.
Є спадкоємність, вона представляє команду Байдена. Тут не буде, знаєте, знов часу витрачатися на визначення через внутрішню конкуренцію якогось іншого кандидата. Є спадкоємність. Є сумніви, і про це, ну, фахівці кажуть, що, ну, вона не яскравий оратор, не має такої харизми, як у Трампа. Але є шанс зіграти на контрасті. У всякому разі, які шанси з'являються, зокрема, республіканцям треба зараз перебудувати свою виборчу кампанію, свою виборчу стратегію.
Безумовно.
І це теж дає певні шанси. Тому, на мій погляд, зараз просто штабу Демократичної партії треба сформувати оновлену і достатньо ефективну виборчу стратегію, враховуючи і сильні, і слабкі сторони Камали Гарріс. От можна грати на контрасті. От простий приклад, де от позитиви. Одна з ключових тем для американських виборів – це тема заборони абортів. Її просувають республіканці, демократи навпаки. І вже є повідомлення, що різні жіночі організації Америки, які проти заборони абортів, вони вже почали відразу консолідуватися навколо Камали Гарріс. Теж от жіночий фактор. Крім того, да, відновилося і швидше пішло фінансування виборчої кампанії Демократичної партії. Теж такий стрибок відбувся за ніч.
Так, там потужно, да.
Проте, от де є сильна сторона, і вона ще має афроамериканське і азійське коріння.
Угу.
Тому можна консолідувати національні меншини навколо неї. Але чи буде цього достатньо? І чи не буде це слабким місцем? Тому що, ну, Обамі вдалося стати першим президентом афроамериканцем, першим президентом США. А тут і жінка, і з афроамериканським корінням.
Так, ще в історії Америки не було цього, да.
Да, от тут, да, це може і дати певні додаткові ресурси, але з іншого боку, це очевидне слабке місце. Да, так чи інакше, але все рівно, я думаю, кампанія буде у демократів розвиватися на ключовій тезі – не допустити Трампа до влади. Це ну, мобілізувати весь антитрампійський електорат. Оце зараз головне, навколо чого будуть працювати, будуть грати на контрасті з Трампом. І не тільки там от чоловік-жінка, там консерватори, лібералка, а тут ще, думаю, навіть стилістично. Він дуже агресивний в своїй риториці, а вона може от, там формувати таку більш спокійну, більш виважену позицію, можливо, менше займатися риторичними різними екзерсисами, а от саме робити акцент на ключових питаннях, які стосуються якраз антитрампійського електорату, на них робити акцент, без змагання в яскравості, тому що тут, ну, важко з Трампом боротися. І тому питання відкрите. Шанс є, але перемога не гарантована, Трамп залишається поки фаворитом. І ще один чинник, про який у нас мало говорять, а він може бути вирішальним. Це третій кандидат, Роберт Кеннеді-молодший. І схоже, що поки що по деяких опитуваннях, що він відбирає голоси більше у демократів.
Угу.
І це може допомогти Трампу. Ну от по деяких опитуваннях, да, коли в анкетах є Кеннеді-молодший, син, да, до речі, Роберта Кеннеді, якого вбили як кандидата в президенти,
Так.
Тоді, ну, це дає певну перевагу Трампу. От демократам треба знайти вирішення цієї проблеми, як вийти от з цієї складної ситуації. Тому все залежить від ефективності кампанії. Якщо демократи побудують ефективну кампанію, у них буде шанс. Але якщо ну, буде кампанія інерційна, змін буде мало, ну тоді з Трампом буде важко боротися. Тим більше, що, ну, зараз емоційна перевага все ж таки у республіканців. От особливо після замаху на Трампа, ну, це відчувається. Вони на підйомі, таке піднесення у них проявляється. Єдиний от зараз позитив, ну не єдиний, але один з головних позитивів для демократів полягає в тому, що кандидатура Камали Харріс, ну взагалі іншого кандидата, вона знімає головні слабкості. Тобто тема віку Байдена, його фізичного стану випадає. А на це робили ставку республіканці. Це вони били в цю точку. Зараз, ну, доведеться їм міняти.
Ну, для них це може стати проблемою, до речі.
Да. Ну, подивимось, як воно спрацює. Шанс з'явився, інтрига відновилася. Тому оці 100 днів до виборів, які залишились, вони будуть вирішальними, і все буде залежати від ефективності виборчої кампанії як у Трампа, так і у Камали Гарріс.
Угу. Ну, я ще там хотів би додати, єдине, що мені зараз дуже цікава ця історія, що Європа може суттєво допомогти демократам, оскільки для них новий подих у цій виборчій кампанії, коли демократи отримують більший шанс на перемогу, для збереження євроатлантичної співпраці може запустити додаткові механізми, ну, якогось, не знаю, все-таки опосередкованого впливу підтримки демократів для того, щоб ця співпраця, вона була стабільнішою, вона залишалася, тому що з республіканцями, з Трампом, так, зокрема, вона була дуже сумнівною.
Так. Да, послідовність, да, спадкоємність політики – це дуже важливо.
І це також додатково. Так.
Да. Ну, я думаю, що якраз демократи, я думаю, будуть це підкреслювати.
Так.
Інша річ на вибір самих американців. Ну, міжнародна політика, вона відіграє меншу роль, вона менше впливає.
Ну, звичайно, але менше з тим. Менше з тим, це також фактор один з чому, тому що в обох кандидатів, і, до прикладу, Байдена і Трампа, у їхній передвиборчій програмі не перше місце, але все-таки була присутня Україна, Близький Схід, Індотихоокеанський регіон. Це дуже важливі речі, тому що для них важливо дати зрозуміти своєму виборцю, що ваш брат, батько, дід чи хтось близький, знайомий не поїде воювати в Європу. Це ось дуже важливо.
До речі, теза Боріса Джонсона, яку він використовує в своїй колонці.
Так.
Да.
Так. Але до цього прихильні і демократи, і республіканці, бо таку політику займають, як і займали Джозеф Байден, так само і Дональд Трамп. Ну, це, звісно, окрема вже тема для розкладання. Я вам дякую, пане Володимире, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися. Знаю, що у вас дуже щільний графік, тому не мушу вас і не можу вас затримувати більше, хоча дуже хотілося б ще поговорити, дуже цікаві теми.